Леся, а таке питання. Як харчуються на нулі?
Ну, теж залежить.
Беруть, беруть з собою каструлі, вермішель, запалюють вогнище, готують собі поїсти, чи консерви беруть, від, чи відкривають банки з консервами, садяться за стіл дружно, чи сухпайок, і просто в норі в себе сухпайок поїв трошки.
Ні, тако костра немає, бо тому що костер це, ну, це вже така ду- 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 дуже, дуже шикарно.
Ну, це я так.
<laughs> Як, як ти, да.
Шикарний нуль, да?
Ні, немає костра, бо тому що ко- костер, костри заборонено і, ну, немає можливості. І ситуації, на жаль, е, такі, що може бути таке, що ти, е, тобі нема коли даже приготувати ту, ту їду, по- щось таке. Е, бо тому що, кстати, брали з собою ми маленькі такі, м, ці походні такі горілочки, е, спіртовки, е, такі маленькі м, печечки. Ти туди дві таблетки е, спірта, і можна спокійно на цій, е, на цій спіртовці собі закип'ятити кружку води, якщо б з- зробити каву попити або ту ж саму там якусь мівіну запарити. Е, сухпайки о- обично. Зараз, кстати, дуже багато хороших сухпайків наші даже виготовляють, і е, в сухпайках є е, самонагріваючі такі елементи, і ти просто береш оцей е, пакет, відкриваєш, е, заливаєш чуть-чуть е, ці самонагріваючі елементи е, води туди, і воно, виходить, кипить, і оця, е, да, і вона оця е, їжа, вона герметично закрита, вона зігрівається.
А? Навіть кипить.
Да, тому тобі не треба там нічого кипятити, нічого, ти просто достав його і поїв.
Ага.
І доволі таки вони смачні, ці м, сухпайки. Е, Це раніше були дуже погані, не, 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 не добрі, а зараз, зараз е, смачно. Але е, бувають ситуації, коли взагалі не до цього, не до їди, і ти їсти не можеш. Я важила там сорок п'ять кілограм на, на фронті, бо тому що ти, ну, тобі, ти взагалі не можеш їсти, бо тому що все, все на нервах, все. А крім того, що у хлопців бувають ситуації, коли постійні штурми, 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 і, ну, тобі не, не до їди взагалі.
Під'їдаються, коли е, ротація на базі.
Да, від'їдаються вже, да, коли ротація. А так от е, беруть з собою воду, беруть з собою їжу. Е, буває таке, що немає там, ну, доп- якщо там вони надовше, то там можуть і дронами зараз доставляють, і буває таке, що там якось самі е, до- доставляють, один одному допомагають. Тому, ну, по-різному.
Ну, носять в основному в рюкзаках.
Да, все на спині, все в рюкзаках.
Все. І воду, і боєкомплект.
Ну да, да. І зброя, боєкомплект, все, все, все. Це, ну, рідко коли, що у нас були такі позиції, що ми могли. Ну, воно ж постійно все змінюється. І тому на те, що я розказую, і це я розказую то, що, допустимо, от е, я проходила, я навіть зараз не розказую, які це, які це роки були, там це могло бути і в двадцять другому, це могло бути і в шістнадцятому році. І це ситуації зовсім зовсім різні, і те ж саме позиції різні. І якщо, допустимо, на якійсь одній позиції ми могли спокійно там е, е, спілкуватися е, по телефону, то на другій позиції ти взагалі телефон навіть з собою не береш, бо тому що, ну, не можна. І точно так же там не, не з їдою. На якійсь позиції ти можеш собі в хорошому бліндажу зварити собі спокійно на буржуйки супчик, там поїсти, хар- е, а на якійсь позиції ти в норі сидиш і взагалі тобі е, не то, що їсти, а і, і виглянути не, не, невозможно, бо тому що, а тим більше, що зараз е, дрони, дрони, дрони. І, і, по, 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 по-різному. Але що ти з собою возьмеш, то, то будеш їсти.
Спеціально ніхто не, не привозить їду туди.
Ні.
І не приносить.
Ні. Ні. Ну, у, у нас були, у нас були, с- да, ну, у нас були ситуації, коли ми доносили їду хлопцям на позиції.
Що з собою взяв, то, то в основному.
У нас таке було. А було таке, що туди не могли дон- донести цю воду або до- довести. Во- Ми могли, могли навіть на деякі позиції під'їхати туди швиденько машиною, розгрузитися, е, ті ж самі боєкомплект, той же самі продукти, ті ж самі медикаменти, до, там пер- аптечки швидко їм я могла за, з- е, доповнити, бо тому що я старалася, щоб на кожній позиції був ще допо- додатково, крім того, що у них аптечки, додатково ще були у них е, сумки з додатковим матеріалом, щоб вони могли надати допомогу один одному. Тому якби, ну, ситуації дуже різні, і везде все по-різному. І в різних бригадах точно так же по-різному все. Все по-різному.
Ясно.